Історична пам'ять народу – це не завжди великі переможні битви, величні династії, архітектурні пам'ятки. Найбільшого підсилення цій пам'яті додає досвід і звичаї твоїх предків. І, мабуть, найдієвішим елементом цього процесу є сімейні реліквії, коли ти починаєш споглядати і доторкатися до речей з усвідомленням, що ними користувалися твої предки багато років назад.
Одна з них – це давній український православний молитовник, про який я хочу розповісти. Власником цього молитовника був мій дідусь у четвертому коліні за татовою лінією.
Це був уродженець Холмщини, що є територією сучасної Польщі, Веремій Василь Силович, тисяча дев'ятсот четвертого року народження.
Дослідження молитовника вивели мене на непрості історичні манівці, що виявилися важливими для розуміння не лише минулого нашого народу, але, як би це сміливо не звучало, для розуміння майбутнього.
Власне, про молитовник – це невеличка книжечка на сорок дві сторінки кишенькового формату, яка була видана тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Холмі.
За свідченнями моєї бабусі, цей молитовник завжди був поруч з дідусем Василем, що і підтверджується його настільки зношеним станом. Так ось, а що ж робив мій дідусь у нині польському Холмі?
Насправді це зараз він польський, а споконвічних часів і до кінця Другої світової війни він був заселений етнічними українцями. Насправді холмщаки і волиняни були етнічно ідентичними, і все, що їх розділяло, це річка Буг. Повернемося до молитовника. Найперше про назву. Це саме український православний молитовник сьомого видання, що свідчить про системну релігійно-етнічну ідентичність холмської спільноти.
Тобто українські холмщаки, попри тривале існування у польській державі і Російській імперії, зуміли пронести свою українську приналежність крізь віки.
Місце видавництва молитовника – Холм. Холм, який заснував у тисяча двісті тридцять сьомому році князь Данило Романович.
Тобто маємо розуміти, що більше ніж сімсот літописних років історію Холмщини творили українці, до яких, як з'ясувалося, приналежний і мій рід.
Наступне відкриття – назва видавництва «Свята Данилова гора». Так називали пагорб, з якого постало середньовічне Данилове місто з церквою. Починаючи з княжих часів і протягом століть, місце, де колись Данило Галицький побудував церкву, не залишалося порожнім. Тут завжди був храм, його відбудовували після пожеж, перебудовували, але локація залишалася майже незмінною. У тисяча дев'ятсот сороковому році Собор Пресвятої Богородиці став центром релігійного і національного руху Холмщини під назвою Свята Данилова гора.
Просвітником і духовним наставником холмчаків був архієпископ Холмський і Підляський Іларіон, відомий загалу як Іван Огієнко.
Отож, Іван Огієнко – український вчений, мовознавець та передусім нам відомий як першоперекладач Біблії українською мовою. Саме з його благословення був виданий молитовник. У молитовнику відображено усі основні молитви, якими наші предки могли укріпити свій духовний стан. У структурі молитовника відслідковується своєрідний порядок духовного життя, молитви ранні, денні, вечірні та молитви різні. Особливим історичним відкриттям у молитовнику став тропар до Холмської Божої Матері, молитовного звернення до тієї самої ікони, на честь якої заснований музей у місті Луцьку.
Так ось, ще трохи про ікону. Ікона Холмської Богородиці неодноразово перемагала татар, була закопана у землі, плавала у воді, рятувалася від пожеж і бомбардувань, навіть була розділена на три частини та переховувалася у різних людей та місцях. І найбільше здивування у мене викликало, коли я зрозуміла, що моя, що молитва моїх предків була звернена саме до цієї ікони. Певної цінності молитовнику додала історія з часткою містицизму від моєї бабусі. Під час випадкової пожежі від догорілої свічки, яка стояла на столі, згоріло все, крім українського православного молитовника. Історія з молитовником мимоволі засвідчує, якими цінними можуть бути непримітні на перший погляд предмети побуту, скільки історичного нашарування в них можна розшифрувати, наскільки цінними і унікальними вони можуть бути не лише для історії власного роду, але для історії української ідентичності.